Глянемо, що його лякає у тобі. Що ти робиш таке, від чого у нього не тільки мурашки по шкірі можуть піти, а й взагалі шок і паніка. Король вогню і трійка води. Ну, дивись, тут все просто. Його лякає, що ти, наче той король води, занадто така пристрасна і чітко, знаєш, із розряду, типа, я хочу, щоб ти на мені одружився, бо я хочу, щоб у нас була шикарна сім'я, 10 дітей, там, дві собаки і так далі. І його лякає оця от твоя така чітка позиція, в принципі, правильно, тому що це круто, коли ти розумієш, чого ти хочеш від відносин. І занадто його лякає твоя емоційність, пов'язана з твоєю закоханістю у нього. Це із розряду, ти, до речі, робиш велику помилку, якщо ти йому постійно кожен день говориш про те, який він прекрасний, який він шикарний, як ти його любиш, як ти без нього не можеш жити. Ну його оця твоя відкритість занадто сильно лякає. Чому він так боїться того, щоб його любили? Не розумію. Ну, тому що він взагалі ще поки що до тебе придивляється. Він взагалі тут по карті говориться про те, що він не розуміє, чи ти взагалі йому потрібна. Чому так? Ну, тому що він. Слухай, він не вірить в те, що ти будеш сидіти в його золотій клітці і жити по його правилам і виконувати всі його вказівки.